Слухати, для усвідомлення так цікаво, тому що приписуюсь і думаю, що це цікава тема. Дуже багато недіагностованих дорослих. Ми спілкуємося з людиною, нам здається, що вона адекватна, в нормі, в неї все, але в неї можуть бути психі... психіатричні деякі діагнози, які з першого погляду непомітні. Бувають такі стани, коли це не норма і ще не патологія, такі прям ем, поміж такі стани, які теж треба їх побачити, але ж про них треба знати, бачити, відчувати. Але ж не все ж ми, ми ж не все знаємо. І інколи ми спілкуємось, чекаємо від людини якоїсь адекватної реакції, адекватних дій, а їх немає. Ти розмовляєш з людиною, а вона в тебе ну, взагалі якось не розуміє. А потім придивляєшся, ну щось не те, щось не те. Так що ось коли ми бачимо таких людей, щось не те, любові, терпіння, розуміння. Головне, не ображайтесь на них.